Продовжуємо тестування, вимірювання різних сортів інжира із нашої колекції. Бачимо одеський абориген. Почалось достигання. Ви бачите, який він становиться. Дуже швидко росте, коли починає достигати ця фіга. З цього розміру до цього він виростає за пару-тройку днів і потім йде забарвлення. Оце був у нас самий перший. Зараз ми його зірвемо і подивимось. На колір в нього ну, дуже темний. Фіолетовий темний. Глазок відкритий був. Ще я, може, трошки розчавив його. Яка вага? Вага в нього дев'ятнадцять і три грами. Невеличкий. Середина має такий вигляд. Як бачите, є пустота. На вигляд дуже соковитий теж. Ну, а на смак зараз скуштую, то з вами поділюся. Бо в тому році я цей інжир не пробував. Фіга була, але вона не встигла дозріти. Ніжний солодкий смак. Кісточка на зубах не, я її не чую, не відчуваю. Смак дуже ніжний. Ну, вважаю, що цей сорт буде в колекції. Ніжний, смачний, нагадує як крем. Такий легкий-легкий крем.